Шановні, триває наш ефір. Я продовжу його повідомленням про те, що в Україні можуть бути збільшені податки, тому що так вимагає ситуація, ситуація війни. Ілля Несходовський з нами зараз на зв'язку, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас.
Добрий день.
Дозвольте питання не від економіста. Можливо, дещо наївне, можливо. А якщо говорити про збільшення податків, а йдеться про те, що ймовірно, ну, чи принаймні думають зараз в уряді над збільшенням фінансування на військові потреби і обговорюють підвищення ставок військового збору та податку на додану вартість, так? А я ось що собі міркую. Ми з вами зараз поговоримо, як, як це позначиться на економіці, звісно. Але е, в своїх ефірах я е, веду збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, як на мене, подібні збори, вони спростовують ту тезу, що українці не хочуть платити податки, що українці такі жадібні, що вони хочуть всіляко, всіляко уникати оподаткування. От, по суті справи, збір і донати – це не офіційний податок. Ніхто не примушує людей це робити. Але а, такі збори тривають, і це ж просто один з прикладів. Люди збирають мільйонами. От зараз я просто можу показати, що збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки на сьогодні сума в двісті сімдесят шість сімсот одинадцять, а двісті сімдесят шість тисяч сімсот одинадцять гривень дев'яносто сім копійок. Це, ну, невелика сума. На гарні дрони треба мільйони збирати, але ми продовжуємо. Процес триває. Це просто ілюстрація до того, що люди готові розлучатися із своїми грошима, коли вони бачать, як їх застосовують зрештою. Ну і мають довіру до того, хто, хто це робить. А за що я, до речі, дякую нашим слухачам і глядачам. А тому питання наступне. От якщо ми говоримо в контексті збільшення податків, а які можуть торкнутися там багатьох людей в Україні, а е, вони можуть бути, ось такі донати, вони можуть бути зараховані е, в суму сплати податків для кожної людини. Ну, от надіслала людина тисячу гривень, так? Е, і е, ця сума може розглядатися як певна сплата податків. Чи це, чи це нереально? От з економічної точки зору це абсолютно неприпустимо. Що ви скажете?
Ні, це абсолютно припустимо. Цей підхід є обґрунтований. Зокрема, у нас є вирахування таких витрат, які ви несете на, зокрема, наприклад, на освіту своїх дітей. Це та функція, яка має нестися державою, але ви за свої власні кошти її, ну, використовуєте власні кошти для того, щоб фінансувати навчання своїх дітей. І таким чином ви зменшуєте, відповідно, свій оподаткований дохід, фактично повертаєте не всю частину, якусь, якусь частину з тих коштів, які ви заплатили за навчання, але разом з тим повертаєте. Те ж саме стосується, наприклад, певних видів лікування. Так само ви можете повертати. І це розповсюджена практика, коли держава є, скажімо так, не задовольняє повноцінно потреби людей, то в даному випадку, якщо люди покривають функції держави за свій власний рахунок, то вони мають право на зменшення своїх, свого оподаткованого доходу для того, щоб, скажімо так, вирівняти певну справедливість. Тому що от ви сказали, що люди сплачують. А я скажу от наступну свою позицію. От деякі люди не тільки сплачують всі податки, не тільки повністю є відповідальними з точки зору своїх обов'язків як громадянина, а вони так само і донатять, донатять значні кошти на те, щоб забезпечити нашу армію всім тим необхідним, які вони вважають. Але ж є і інша категорія людей. Ті люди, які мало того, що зменшують свої податки шляхом там різних схем або просто там оптимізуючи, а які говорять про те, коли їх питаєш, чи ти задонатив хоч одну гривну на З С У, а навіщо? Я сплачую податки. І це от створює ту несправедливість, яка є в суспільстві. А коли є така пас-, пасіонарна, активна частина населення, яка фактично своєю діяльністю і закриває фінансові потреби, є волонтерами, і йдуть служити на фронт, тобто є активними, а є пасивна частина, яка не тільки не сплачує податки, не хоче сплачувати податки, які вважають, що їй всі винні, а він нічого не винен. І при цьому абсолютно не допомагає армії. Податки – це якраз встановлення певної справедливості. Той механізм, який ви назвали, це також встановлення певної справедливості. Коли та людина, яка покриває потреби держави за свій власний рахунок, має право на зменшення оподаткованого свого доходу. Але на даний момент такий механізм, в принципі, не реалізований. Реалізований окремо для підприємств, якусь частину свого прибутку у декілька відсотків вони мають відносити на свої витрати. Наша держава бере податки. Для громадян такого механізму на сьогоднішній день, в принципі, не передбачено. Він не може зменшити свій оподаткований дохід за рахунок своїх донатів на армію.
А як ви вважаєте, а чому не передбачено, чому в уряді не думають про, про такий механізм, так? Тому що, по суті справи, люди добровільно сплачують, ну, офіційно це податком назвати неможливо, це донати, але вони добровільно сплачують свої гроші для того, щоб наша армія отримала ті ж самі, ну, наприклад, далекобійні дрони, так? І, і це відбувається в тяжкі часи, коли здавалося б, що люди, що люди виснажені, і так воно насправді є, економіка виснажена, але цей потенціал існує, його потрібно заохочувати. Чому ми, коли ми чуємо про необхідність підвищення податків, ми не чуємо яких, якихось стимулюючих механізмів?
Ну, дивіться, я це питання піднімав після дві тисячі чотирнадцятого року. Ми тоді вистояли також за рахунок волонтерів, також за рахунок того, що добровольці, які, розуміючи нездатність нашої армії захистити українські кордони, взяли зброю в руки і пішли захищати Донбас переважно, тобто Донецьку, Луганську область від того вторгнення, яке було. Це не була армія, то дуже часто були саме добробати, які захистили. Так само відбулося на початку війни, бо територіальна оборона так, так, так само це добровольна функція, тобто тебе ніхто не призивав, ти йшов, брав зброю в руки і захищав свої, свою батьківщину, свою Україну. І в цьому контексті також і донат – це також є внесок. Я піднімав у дві тисячі чотирнадцятому році. Відповідь була така, ну ви знаєте, скільки це не буде недоотримано в бюджет. А я говорю, тоді беріть собі е, тих людей, е, які е, не платять податки. Е, бо держава обирає найпростіший шлях. Вона е, акцентує свою увагу на тих, хто платить. Наприклад, ті ініціативи, які є, е, задаємо питання, чи спрямовано це на тих, хто не платить, чи на тих, хто платить. Однозначно, завжди на тих, хто платить. Ми говоримо, ось у вас є проблеми з тим, як е, сплачують деякі автозаправні станції е, податки з реалізованого бензину. Ні, ми цим не займаємося, це ми не бачимо, але ми підвищимо акциз на бензин. Ось, будь ласка, на тютюн. Є певні проблеми те, що є компанії, які виробляють контрафактний тютюн, тютюнові вироби, продають і не сплачують податки. Займіться цим, Бюро економічної безпеки, займіться цим питанням. Що відповідно відповідає відповідно в уряді? Ні, це складно, це довго. Давайте краще на білих виробників ми ще піднімемо додаткове оподаткування. Говорять, ось найбільші втрати державного бюджету – заробітні плати в конвертах. Давайте з цим якимось чином боротися. Ні. Давайте підіймемо податок, бо що таке підняття військового збору? Це фактично з кожної гривні, замість того, щоб себе не обманювати, це не є військовий збір по суті, це фактично збільшення податку з доходів фізичних осіб. І люди будуть платити ще більше, ніж вони платили. Тобто, іншими словами, ви не боретесь з тими, хто не платить, а уряд постійно підвищує тиск на тих, хто платить. Я за свого часу, коли були реформи з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, у нас був дуже простий підхід. Ми допомагаємо уряду боротися зі схемами. Особливо це на той час були податкові майданчика Януковича, коли мільярди доларів, поголошую, мільярди доларів не надходили до державного бюджету. Разом з тим ви зменшуєте оподаткування на білий бізнес, і таким чином було зменшення єдиного соціального внеску майже в два рази. Знизили оподаткування на заробітну плату. Наступним кроком ми будемо боротися з схемами при відшкодуванні П Д В, але відшкодування П Д В буде фактично автоматично. Ви дали заявку і через шістдесят днів кошти на вашому рахунку. Бізнес тоді був в шокі. У нас одразу полізли показники по експорту продукції. Тобто, коли ти назад повер-, своєчасно, як це в нормальних розвинутих країнах, отримуєш відшкодування П Д В, ти можеш вкладати свою діяльність, розвивати свій бізнес тощо. Тобто ми боролися зі схемами і зменшили навантаження на білий бізнес. Мало би, незважаючи на те, що зараз війна, і так само бути. Ми маємо мак-, от, акцентувати увагу на всіх тих схемах, через які бюджет втрачає. По тютюну, по алкоголю, по бензину, по нелегальному е, експорту е, зерна, в результаті якого отримується відшкодування незаконне і так далі. І от в усіх цих напрямах уряд чомусь говорить, ну, не на часі. Це все складно, це все довго. Давайте краще візьмемо з тих, хто сплачує. От хто працює, хто сплачує, хто вже вижив в цих умовах, значить вони будуть виживати і далі. Тому ми будемо більше брати з них податків. Цей підхід є в корні неправильний. Я розумію, що зараз війна і, можливо, треба швидше рішення. Але якщо ви будете ось таким чином підходити, зробити тоді податкову знижку на майбутнє. Не зараз, а потім, протягом п'яти років після завершення війни, ви зможете свої донати розтягнути. Тобто зараз складно, давайте ви пообіцяєте хоча б на майбутнє, що люди податки будуть платити менше, хто зараз донатить на армію. Знову ж таки, це не подобається уряду, тому що це складний шлях, хоч він і справедливий, але складний.
Ну, тобто в уряді вважають, що люди без того отримують задоволення, коли вони донатять на сили оборони, допрацьовуючи те, ну, що з об'єктивних причин не може зробити держава. І, і це класична фраза «не на часі», що, знаєте, бюрократи кажуть, зайдіть з понеділка, а краще з наступного понеділка. Так? Але от припущення, пане Ілля, дозвольте зробити припущення, що зі схемами, про які, які ви зараз озвучили, не борються, тому що а, ланцюжки не замикаються на якихось там виключно мережах автозаправних станцій.
Е, ну, без, просто припущу, скажімо так, без конкретних назв, Немає ще відповідних цих. Я думаю, що саме так. А коли, якщо ну, в даному випадку поліція, Бюро економічної безпеки не помічають е, певні схеми, коли ти вказуєш власника, коли ти вказуєш всі схеми, розклади, то в даному випадку це означатиме, що ці ланцюжки, ці ниточки ведуть до самої гори. Хтось на самому верху їх кришують, таке російське слово бодахують, якось не звучить. І як результат це і не розслідується. От зараз поки що, слава Богу, почалося на позаминулому місяці Блін, приїзд Блінкена. Ми передавали всю цю інформацію послам джі сім, а також іншим країнам. Вони мали інформацію, де втрачає державний бюджет, і вони були в шоці. Вони говорять, ви у нас просите мільярди, тоді, коли у вас мільярди мали би надходити в бюджет, а ви не надходите. Вам передають інформацію, ви на це не реагуєте. Як результат, коли приїхав Блінкен, почалася така перевірка на окремих тютюнових фабриках, які виробляли нелегально тютюн. Я дуже сильно сподіваюся, що це не вистава під приїзд Блінкена. Я дуже сильно сподіваюся, що це будуть е, реальні кроки. Ну, візьмемо, наприклад, навіть гральний бізнес. Поки громадськість, поки тиск не відбувся на парламент, не створена Т С К, відповідна контрольна комісія, слідча комісія, поки не були, викликали всіх керівників правоохоронних органів і тикали їх носом, чому у вас тут мільярди не сплачуються, мільярди, там загальна сума несплачених за дві тисячі двадцять другий рік півтора мільярда доларів. Це саме скромна оцінка. За другий рік там трошки більше, але так само, трошки менше, так само десь приблизна сума біля двох мільярдів несплачених податків. Тобто, іншими словами, їх втикали, тикали, нарешті вони хоч трохи почали платити податки. Тому в цьому контексті, знову ж таки, там явно є ті люди, які прикривають всі ці схеми і яким платять за те, щоб вони їх, ці схеми не розслідували. Оце є найбільший, скажімо так, неправильний напрямок діяльності Кабінету міністрів України, коли вони збільшують оподаткування білого бізнесу і в той же час абсолютно ігнорують ті, ту інформацію, яка говорить про порушення бюджетного законодавства, податкового законодавства, в результаті якого не надходять значні кошти до державного бюджету.
Так, ну, дивна політика, справді, як ви зараз сказали, хоч трохи почали платити податки. Так ніби така поступка звучить, так? А я, до речі, бачив інформацію, це відкрита інформація від Open Data Bot, який аналізує дуже багато галузей української економіки. А там прибуток гемблінгових компаній за рік оцінюється в майже п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Це прибуток.
А, окрема тема, мені здається. Скажіть, стосовно цифри, які озвучив міністр фінансів Сергій Марченко.
Так.
До речі, от я зараз назвав суму п'ятдесят п'ять мільярдів гривень на рік, а Сергій Марченко, там тут теж мільярди фігурують, оцінив бюджетний розрив через військові видатки у п'ять мільярдів доларів або двісті мільярдів гривень. Разом із тим, інші співрозмовники а видання, яке оприлюднило цю інформацію, оцінюють потреби бюджету в чотириста-п'ятсот мільярдів гривень. Ну, отже, якщо відштовхуватися від інформації, яку оприлюднив міністр фінансів Сергій Марченко, наскільки це великі гроші і наскільки реально збалансувати це підвищенням податків?
Ну, підвищення можна збалансувати. Давайте от просто розглянемо. Поки що відстанемо а, в сторону неспроможність Кабінету міністрів або небажання Кабінету міністрів боротися зі схемами. Отже, що пропонують відповідно Міністерство фінансів? Знову ж таки, є якась класова ненависть у Міністерства фінансів до малого бізнесу. Національної стратегії доходів вони написали. От ми, до речі, в Інституті соціально-економічної трансформації робили дослідження, і ви свого часу не одне було інтерв'ю, на яке посилалося, де ж втрачає бюджет. І там якраз е, малий бізнес, е, спрощена система оподаткування, знаходиться на шостому-сьомому місці. По, да, дійсно, там існують схеми, але вони не такі вагомі, як, наприклад, інші схеми. Та ж сама контрабанда, та ж сама сплата акцизних податків, та ж саме питання там тіньової заробітної плати і так далі. Ну, відстанемо це в сторону. Так от є якась класова ненависть і постійне, відповідне збільшення. Навіть якщо в національній стратегії доходів їх намагалися перейти на ставку вісімнадцять відсотків, тобто, щоб вони сплачували повну ставку, не розуміючи ні суті бізнесу, ні як він функціонує, нічого. Це податок з обороту, це не зарплата, це доход. Тобто тим самим просто вбивається малий бізнес. Зараз вони пропонують збільшити до п'яти відсотків військовий збір. І в результаті на третій групі буде не п'ять, а десять відсотків. Ну це також б'є половину українського бізнесу, особливо виробники, вони просто припинять функціонувати, вони не зможуть далі працювати при таких умовах. І також будуть зростати різноманітні способи обходу для того, щоб якісь податки не платити. Тобто, чи потрібно наповнювати бюджет? Так, потрібно наповнювати бюджет. Якщо ми відстанемо схеми, то тоді які податки є найменш, найменш, скажімо так, негативно впливаючі на економіку? Саме перший податок, який треба ввести або збільшити, це імпортний, додатковий імпортний мита. Тому що у нас на сьогоднішній день бізнес має всі проблеми. У нього є проблеми з логістикою, у нього є проблеми з платоспроможним попитом. У нього є проблеми щодо кредитних ресурсів, тому що вони зараз при інфляції в три відсотки двадцять-двадцять п'ять відсотків мають платити бізнеса за комерційну ставку. Далі є проблема з людьми, є мобілізація, є е, виїзд за кордон, і це серйозні проблеми. А далі потім є проблема з тим, що летять ракети, руйнуються їхня інфраструктура, руйнуються відповідні їхні виробничі потужності. Знову ж таки, тобто ми знаходимося, наш український бізнес не в рівних умовах з імпортом. Як результат, за минулий рік від'ємне торговельне сальдо складає двадцять шість мільярдів доларів. Іншими словами, на сьогоднішній день ми фактично виводимо двадцять шість мільярдів доларів за кордон, сплачуючи іншим країнам за різноманітну продукцію. І це фактично є таким серйозним сигналом якраз для того, щоб, щоб щось робити. І податковий імпортний збір дав би можливість закрити цю схему. Тобто, як мінімум, ми вирівняємо конкуренцію між українськими виробниками і імпортними виробниками, що дасть поштовх до внутрішнього розвитку. Другий момент. Навіщо виробляти в Україні, якщо завод в Польщі, відправляючи свою продукцію через поштові пересилки, не платить жодних податків? Жодних податків. Тобто у тебе завод в Україні платить всі податки, плюс податки на зарплату, П Д В, а польський завод, відправляючи свою продукцію в Україну, не платить нічого. Уряд в цьому напряму щось працює, він закриває цю схему?
Так, ну, так я так розумію, я, я розумію, не лише польський завод, а китайський завод платить.
Знову ж таки, ні. Китайські заводи, абсолютно всі заводи, тобто є схема, по якій на сьогоднішній день е, товари, які менше ста п'ятдесяти доларів, а сто п'ятдесят доларів на секундочку, це шість тисяч гривень, фактично покриваються всі товари, які ви купуєте в магазинах, рідко коли ви знайдете більше шести тисяч гривень, і ви покупаєте все на світі, навіть продукти харчування, будь-які ваші всі речі ви купуєте і не сплачуєте жодних податків.
Тобто, вибачте, будь ласка, при, при всіх цих скандалах з митницею, ми що зараз констатуємо, що митна територія України є незахищеною, залишається незахищеною.
Абсолютно не захищена. Тобто в даному випадку заводи в Туреччині, Польщі, Китаї, в інших країнах, вони в кращих умовах, ніж український виробник. І у нас як результат є падіння виробництва. Уряд в цьому напряму щось думає? Ну, я не бачу навіть яких посилів. Він не намагається змінити цю ситуацію. Навіть не потрібно зменшувати, така курс взлетів набагато вище, тобто майже там в півтора рази, то зробити хоча б п'ятдесят доларів, щоб до п'ятдесяти доларів податки не сплачувалися, вище сплачувалися. Тобто це законна легальна схема, коли ми втрачаємо мільярди доларів на цих схемах.
Ілля, так.
Далі потім, другий да, ну, потім іде П Д В. Це дійсно нейтральний податок до виробника, але у нас також є проблеми. Далі потім ідуть акцизи. Оце якраз три напрями, які є. Але акцизи в першу чергу на шкідливі речі, на тютюн і алкоголь. Уряд же хоч на тютюн і піднімає, але разом Для от електронних запальни, запальничок, ну, тобто нагрівальних цих пристроїв, то відповідно для них він робить пільгу в розмірі двадцять відсотків. В чому логіка?
От, от дозвольте мені підсумувати таким чином. Якщо будуть підвищені податки, так, ну, тобто, можливо, буде здійснено в країні таку реструктуризацію видатків людей на війну. Можливо, це моє припущення. Можливо, люди будуть менше донатити, от добровільно свої гроші переказувати, але держава при цьому буде отримувати більше грошей у якості податків. Так? Тому скажіть, будь ласка, а чи зможемо ми організувати процес таким чином, щоб держава в управлінні цими коштами, ну, в виробництві тих же дронів чи в закупівлі, а е, іншого обладнання і всього, що потрібно для сил оборони, ну, була найбільш ефективним менеджером?
Ну, на даний момент це складно сказати. Звичайно, централізація в деяких випадках є більш ефективною. Тобто це об'єктивно, коли у тебе повний цикл виробництва, централізоване виробництво, у тебе зменшуються витрати, у тебе люди займаються не одразу, там один збирає електро... Тобто зараз, зараз дрони збирають все на світі, а в випадку, якщо йде спеціалізація, ефективність, продуктивність підвищується.
Ілля, пере, перепрошую. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів, з нами був на зв'язку. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.